Давайте безпосередньо до лінії бойового зіткнення придивимось уважніше, зокрема на Покровсько-Вугледарський операційний район, адже от, ну, саме тут московити тепер сконцентрували, ну, напевно, що найбільшу кількість своїх сил, одразу двох угруповань, центр і юг. Перше, вочевидь, оперуватиме віднедавна, буде орудувати, винятково обмежившись траверзом Курахового, хоча, звісно, що сили цього угруповання діють і північніше, у бік Торецька, там і частина у бік аж навіть Часового Яру, а от угруповання Юг, ймовірніше за все, концентруватиметься на зрізанні усього цього так званого вугледарсько-курахівського виступу, або навіть вугледарсько-великоновосілківського, якщо так можна сказати. Ну, в будь-якому випадку вони більше не атакуватимуть північніше. Що стосується безпосередньо Покровського напрямку, то це, от як і раніше, довжелезна така звивиста ділянка фронту від Воздвиженки з Єлизаветівкою на півночі і південніше автошляху Ен тридцять два Костянтинівка-Покровськ, і аж до Максимільянівки, східніше Курахово вона розташована. Але от на відміну від минулого тижня, станом на тепер лінія бойового зіткнення збільшилася, становить зараз приблизно сто десять кілометрів, і це на десять відсотків більше, ніж було минулого тижня. Тобто сама протяжність лінії бойового зіткнення збільшилася. Як і раніше, на двох десятках окремих локацій московити атакують переважно групами піхоти різного кількісного якісного складу, дуже часто задіють мотоцикли, але от на південному фасі на цьому тижні все більше і все частіше почала з'являтися важка броньована техніка московитів. Величезна територія південніше Селідового і аж до Максимільянівки нині викликає, мабуть, найбільше занепокоєння. На тижні московитам вдалося подовжити північний фланговий удар повз Українськ і перерізати дорогу Курахове Селідове, північніше Цукуриного. Вдалося вийти на рубіж між Желанним Другим і Гірником, атакуючи з півночі, та уздовж південного берега річки Лозової, от розширити і подовжити вклинення за загальною дирекцією бік Курахівського водосховища. І це означає, що від лінії бойового зіткнення, де тепер стоять московити, до перших обійсть Курахового, розташованих на Запорізькому, вздовж Запорізького проспекту, відстань становить не більше як три кілометри. І вочевидь, що оця вся територія між двома стратегічними автошляхами Донецьк, Покровськ, Дніпро і Донецьк, Курахове, Запоріжжя, вона з кожним, з кожною годиною на східному березі річки Вовча, вона, вочевидь, що зменшується. Не припиняють московити тиску і у секторі північно-східніше Покровська, південніше Мирнограда. Географічно це найбільш наближена до центру місцевої Покровської агломерації ділянка бойового зіткнення. Найінтенсивніші піхотні штурми тривають нині у квартал, північних кварталах Гродівки, у бік східних околиць невеличкого Новоторецького і на відтинку, скажімо так, від е, Миколаївки до Лісівки, де чужинці намагаються просунутися до автошляху М тридцять, оперуючи головно уздовж цієї залізничної насипи, що тягнеться від Авдіївки і фактично заходить у Покровськ.
Але от е, треба зазначити, що темпи просування московитів завдяки, ну, в першу чергу, надзусиллям наших воїнів, тут геть не зрівняні з тим, що відбувається на півдні. От е, трохи, скажімо так, більше, докладніше ми маємо можливість поговорити про оперативну ситуацію на цій ділянці. Віталій Міловідов, офіцер Карадагу п'ятнадцятої бригади оперативного призначення. Віталію, дякую, що знайшли можливість долучитися. Вітаю вас.
Добрий день, пане Олександре.
Віталій, насамперед, у нас на екранах має зараз з'явитися ку ар-код. Хочу, перш за все, звернути увагу, це дороговказ до збору на станції радіоелектронного захисту для артилерійського дивізіону бригади «Карадаг». Віталій, я так розумію, що потреба саме в у ребах на вашій ділянці, вона дуже велика. Чому аж так?
Саме так, пане Олександро. Ну, е, перш за все, для артилерійського дивізіону проводимо збір на РЕБ, оскільки е, основним е, фактором зупинки е, ворога на нашому, в зоні нашої відповідальності стала організована вміла оборона за рахунок артилерійських підрозділів, еф пі ві, ну і прикриття піхоти, е, які проводили титанічні зусилля. Але ж таки артилерія відіграла значну роль. Тому, як бачимо, ситуація щодо Селідова в зоні нашої відповідальності менше за останні три-чотири доби, мінімальна кількість штурмів піхоти проводиться, але південніше ситуація становиться більш загрозливою для міста Селідова з напрямку сторони населеного пункту Українськ. Ворог рухається, не йде в, ти, в прямі лобові атаки, тому зараз горизонт їх роботи еф пі ві-дронів на, набагато ширший у зв'язку з просуванням їх по територіям. Вони залучають навіть еф пі ві-дрони в черговому режимі, які мають без дорозвідки, без визначення цілей, залітають просто в певні рубежі, на яких можуть знаходитись на наші позиції, і в режимі очікування вислідковувати транспортні засоби, які здійснюють логістичні або підвіз боєприпасів, і намагаються їх вразити. Тому засоби РЕБ дуже актуальні і, дивлячись на те, що вони застосовують нові частоти, наявні засоби потребують модернізації.
Віталій, скажіть, а якщо от ви частково зачепили це питання, якщо, от, знаєте, розкласти все ж таки дрони, ну, ударні, щільність, інтенсивність артилерійського вогню чи кількість піхоти, от, на вашу думку, є вирішальним чинником в цих просуваннях ворога там, ну і навколо Селідового, і головно, от південніше міста? Що превалює, скажімо так, що дає ворогу перевагу?
Ну, ворогу перевагу надає все ж таки, все-таки піхота вирішує дуже багато, і кількість піхоти е, значною мірою відіграють просування противника на фронті. Вони задіють безмежну кількість особового складу, який накатами проводить штурми. Можливо, вони не супер підготовлені, але коли це група піхоти, там двадцять-тридцять військовослужбовців, які здійснюють вогневе враження на подавлення наших, наших позицій, то ну, тяжко навіть підняти голову. Тому кількістю вони намагаються задавити і мають успіхи за рахунок масштабної чисельності свого особового складу.
Віталій,
Коли вони стикаються, так, так, дві, коли вони стикаються з проблемою просування, тоді вже набагато більше застосовують артилерію та еф пі ві-дрони.
скажіть, а техніка? От ми коли працювали на, з вашими хлопцями, да, якраз, здається, в цей період, перша декада вересня, було кілька спроб у них залучити техніку, а, але потім вони відмовились, великого зиску не було. Зараз техніку вони задіють, танки, бронетранспортери.
Ну, за період, який минув з перших там днів першої декади вересня, де вони намагалися декілька танків залучити, Б Т Р, М Б Л Б, М Т Л Б, було все успішно знищене. Більше вони не залучали техніку, це були поодинокі випадки, і це ну, в більшості випадків піхота.
Віталій Міловідов, офіцер п'ятнадцятої бригади оперативного призначення «Карадаг», був щойно на прямому зв'язку. Дмитре, в мене от запитання, ну, частково ми проговорили про це і в огляді. От впродовж минулого тижня південніше, південніше Селідово московити спромоглися зробити оці, ну, я би сказав так, три основні, на мій погляд, да, три основні оці м- е, охоплюючі такі, як вони завжди роблять, удари. Наскільки це в першу чергу от наслідок чого це їх, тому що довго, доволі тривалий час вдавалося стримувати ворога. І тут раптом от за тиждень такі їхні динамічні просування. І, ну, я, вочевидь, мета зрозуміла, да, витіснення в першу чергу з цього всього плацдарму на східному березі річки Вовчої. Е, це наслідок чого і які загрози в зв'язку з цим виникають?
Ну, скоріш за все, росіяни і далі не відмовляються від свого плану вирівнювати лінію фронту. Просто щоразу, щотижня, ну, цей прогноз, на жаль, відсуває цю можливу лінію на захід. Щодо основних причин, перевтома наших військ, відсутність ротації, ті підрозділи, які надходять, і про це, зокрема, визнають уже і в Генеральному штабі, що рівень підготовки цих військ після навчальних центрів, так, він недостатній, тому що інтенсивність боїв дуже висока. Переважання артилерії, удари керованими авіаційними бомбами, пам'ятаємо, що вони все активніше намагаються застосовувати і некеровані авіаційні ракети, підтримка оцього вогняного валу. Тобто декілька тижнів тому рух був на Покровськ, вони вперлися, хоча, на жаль, наприклад, в районі Новогродівки вони все ж таки змогли перейти річку Журавку, і це знову ж таки актуалізує питання безпеки і оборони міста Покровська. Тут вони ж, ну тобто їхні суміжні дії, і зараз відбулося переформатування, це було У В Юг, У В-Центр, будуть намагатися зрізати ось оці всі виступи. Ми ще стоїмо на східному березі річки Вовча, там, на щастя, є магістралі для того, щоб ми могли робити наші відходи більш плановими, але, ну, підсумовуючи, можна сказати, нам дуже за цієї інтенсивності і чисельної переваги дуже важко десь зачепитися. Оцей відкритий простір, менше, ну, якихось природних бар'єрів нас просто передавлюють, ну, числом і кількісно.
Скажіть, вочевидь, що от, ну, охопити Покровськ, оскільки, ну, ми всі розуміємо, що якась там проміжна мета, да, це Покровськ, в першу чергу для окупантів. Бити по Покровську без там захоплення Курахового, звісно, що Селідового, без захоплення оцього охоплюючого маневру, що роблять московити зразу, ну, дуже мала ймовірність, що наважаться там бити в лоб. Але, з іншої сторони, це потребуватиме часу, і тут дуже величезна територія, як не крути, щоб її вирівняти. І, е, на вашу думку, чи наважаться атакувати вздовж цієї дороги М тридцять ворог, якщо вони, ну, там, зрештою, вдасться їм вийти в районі Дачненського, там, через Лисівку, чи будуть вони наважуватися атакувати сам Покровськ без утворення оцього охоплюючого флангу, флангу з півдня?
Це можливо, але по Селідового це ж уже буде їхня друга спроба. Вони ж уже були у східній частині міста і за рахунок того, що підтягнули резерви азовці, які закріпилися у західній частині населеного пункту, які східніше Михайлівки, ну тобто, здається, що так.
Кардаго.
Їм не вдалося це зробити, тому вони зараз будуть намагатися обходити з півдня. Але ну, без Селідового, без вирішення питання Селідового рух на Покровську росіян, скоріш за все, не буде, тому що, як ви бачите, оці їхні клини, для того, щоб їх розширювати, в них іде все більше і більше часу. Якщо вони будуть кидати новий такий клин, то, скоріш за все, вони отримають якраз удар у фланг. І на це вони не підуть, поки не вирішать питання цього нашого укріпрайону.
І дуже непроста, я би сказав, навіть вжив би слово критична ситуація складається ще південніше, от на, скажімо так, від Максимільянівки, тої, що біля Курахово, і аж до, до Великої Новосілки, ось на всьому цьому шматочку, ну, де межа Запоріжжя з Донеччиною, приблизно у десятих числах вересня московити почали дуже активно тиснути от, е, по всій цій, вздовж цієї всієї дороги Т нуль п'ять двадцять чотири, що й простягалась з Мар'їнки до Павлівки, ще південніше від Пречистівки. Продовжується тиск в бік Макарівки від Старомайорського з Урожайним, але загалом от складається враження, що це от угруповання «Юг», воно от з новою силою, так би мовити, розпочало оці от свої е, штурми. Станом на цю мить московити, е, їм вдалося між Пречистівкою і Павлівкою форсувати або, ну, скажімо так, перейти річку Кашлагач, вона там не дуже велика, але тим не менше була таким суттєвим стримуючим чинником, і приблизно на три кілометри е, у північному напрямку, у бік Богоявленки з Богоявленки з Новоукраїнкою просунутись, утворюючи такий охоплюючий зі східного напрямку рукав, і водночас вже за дорогою Т нуль п'ять двадцять чотири, вже на західному її краю, цієї дороги Т нуль п'ять двадцять чотири, захопивши Водяне, московити пробують утворити з протилежного північно-східного флангу такий охоплюючий рукав навколо Вугледара. І найгірше, що напередодні буквально московитам вдалося буквально впритул підійти е, між Павлівкою і Вугледаром до цієї дороги Т нуль п'ять двадцять чотири, фактично впритул до східних околиць, до багатоповерхової, колись багатоповерхової забудови міста Вугледар. Водночас е, на відтинку м, по обабіч річки е, Сухі Яли у бік е, Катеринівки від е, Костянтинівки з Парасковіївки московити щоденно проводять дуже потужні штурми, і на відміну от від Покровського напрямку, тут дуже часто задіють великі сили важкої броньованої техніки, зокрема танків, бронетранспортерів. От детальніше про обставини саме на цьому відтинку фронту можливість є розпитати представника прес-служби сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової Таврійської бригади Орест Дрималовський. На зв'язку. Оресте, вітаю вас. Дякую, що доєдналися до нас.
Вітаю вас, доброго вам дня.
Оресте, скажіть, наскільки відповідає от дійсності формулювання, що буквально, ну, десь двадцятого, двадцять першого, можливо, надвечір дев'ятнадцятого, я маю на увазі, ну, що на тлі геть не тиші, там, не статики, але почався от такий, м, нова, з новою силою почалися штурми московитів у бік от Вугледару і з обох флангів від міста. Наскільки це відповідає дійсності таке от враження, скажімо так?
Скажу відверто, такого враження немає, бо все літо тривають такі інтенсивні ворожі штурми на нашому відрізку фронту у смузі оборони сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової Таврійської бригади. Це, нагадаю, село Костянтинівка у Мар'їнській громаді. Фактично такий лівий фланг Бахмута. Так, ворог намагається охопити місто і рухатись також у бік міста Курахове. Механізовані штурми на нашій ділянці фронту, на нашому відрізку відбуваються доволі часто. Фактично останні два, навіть три місяці ворог дуже активно застосовує бронетехніку, їде фактично у такі атаки колонами, їде там і двадцять одиниць. Буквально кілька днів тому упродовж дня ворог застосував сорок чотири бойові броньовані одиниці техніки, тридцять п'ять бойових броньованих машин і дев'ять танків, а через два дні знову повторив спробу такого масованого штурму, задіяв двадцять одиниць техніки, але якогось суттєвого просування, попри настільки, на таку, таку високу інтенсивність цих атак, таку велику, велику кількість техніки ворогу просунутись на, саме на нашому напрямку особливо не вдається.
Оресте, я хочу звернути увагу глядачів. Ми зараз вивели на екрани ку ар-код. От це якраз збір для воїнів сімдесят дев'ятої десантно-штурмової Таврійської бригади. Оресте, на вашому напрямку, у чому, ну, виходячи, вочевидь, з бойової ситуації, у чому найбільша потреба зараз?
А, найбільша потреба зараз – це очі, це розвідувальні дрони. І, власне, цей збір, він є задля цього. Ми збираємо на денні і нічні мавіки. Це те, що нам дуже потрібно, це те, що вчасно виявляє висування ворожих колон, це те, що добре коригує вогонь нашої артилерії, те, що коригує роботу наших операторів ударних дронів. Якщо ми бачимо і вдень, і вночі поле бою, ми відстежуємо усі пересування ворога, усі підвози боєкомплекту, ми можемо паралізувати його логістику, ми можемо задавати прицільних влучних ударів. Власне, це те, що і роблять воїни сімдесят дев'ятої бригади. Ви часто можете побачити у наших бойових відео, які ми публікуємо на ресурсах бригади, як ефективно працюють наші оператори еф пі ві, як влучно працюють наші протитанкісти. І, власне, для того, щоб наша система вогневого ураження працювала ефективно, працювала злагоджено, нам потрібні ці дрони. Я буду дуже вдячний вашій великій аудиторії за небайдужість тим людям, які приєднуються до нашого збору.
Дякую, сподіваюся, що так воно і буде. Оресте, в мене на сам кінець запитання. Скажіть, от я розумію, що ви не можете говорити за оцей величезний весь курахівсько-вугледарський відтинок, але ж, вочевидь, спілкуєтеся з колегами і ваші офіцери спілкуються. Доволі тривалий час от вдавалося стримувати, да, навалу ворога. Були певні там зміни позицій, певні відступи, але це все тривало впродовж довгих місяців і окупантам коштувало неймовірну ціну. Буквально впродовж от десяти днів, ну, зокрема, от навколо Вугледару та й, скажімо так, східніше Курахового, да, ну, дуже пришвидшились темпи ворожого просування. На вашу думку, це наслідок чого? Що сталося такого, чого не було до цього от на цьому відтинку фронту?
Ви знаєте, ви мали рацію на початку свого запитання. Я все ж таки не вправі коментувати те, що відбувається у смугах оборони інших бригад, бо в мене немає достатньої інформації. Можу, можу лише говорити про те, що бачимо ми, що відстежує, відстежують воїни, розвідники сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової Таврійської бригади. Ворог дійсно ем, іде ва-банк на нашому напрямку, е, кидає в атаку величезні сили. Як бачите, це і бронетехніка. Ворог не рахується з втратами як в техніці, так і в живій силі. Для того, щоб ефективно е, стримувати ворога, для того, щоб завдавати ворогу е, відчутних болючих втрат, звісно, е, потрібен, потрібна артилерія, потрібно, потрібні боєприпаси. Це те, чого завжди бракує нашим гармашам, нашим артилеристам. А також потрібні, звісно, дрони, як розвідувальні, так і ударні дрони. Це те, що е, дійсно е, показує ефективність на полі бою і те, що за рахунок чого нам вдається е, відбивати ці великі е, масовані штурми. Е, звісно, про е, якийсь паритет ми навіть не можемо говорити в живій силі, бо ворог не рахується з людьми. От, наприклад, в цій атаці, де ворог задіяв сорок чотири одиниці бронетехніки, е, окупанти лише загиблими зазнали втрат, двадцять вісім окупантів загинуло, ще понад близько тридцяти були поранені. Ви розумієте, яка, які великі сили йдуть проти наших десантників.
Оресте, я дуже дякую вам за докладну розповідь. Дякую вам. Будь ласка, бережіть себе, своїх побратимів.